Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Сьогодні буде про парки. Передусім про парк Софіївка, що знаходиться у місті Умань. Це парк чудовий. Його вкрай бажано відвідати. Чому? Це ми дізнаємося із цього відео.
За своє життя я відвідав чимало парків. Однак парк, що знаходиться мало не в центрі України, видається особливим. Насамперед, це стосується історії його виникнення. Ось з цієї історії я і розпочну свою розповідь. Зрозуміло, що для створення будь-якого парку потрібні кошти, причому значні. Людиною, яка вклала такі кошти у створення парку, був польський магнат Станіслав Щенсний Потоцький. Нагадаю, що колись більша частина нашої країни входила до складу Польщі. Вважається, що Станіслав народився в тисяча сімсот п'ятдесят першому році, причому у дуже багатій родині. Можна вважати, що тут йому пощастило. Тож присутність в імені слова «щенсний», тобто «щасливий», можна вважати цілком закономірним. Наприкінці тисяча сімсот сімдесятого року, коли Станіславу було дев'ятнадцять років, він одружився на дівчині, яку звали Гертруда Комаровська. Як і Станіслав, Гертруда була панського роду, однак статки її батьків були незрівнянно скромнішими. Ймовірно, ця відмінність і зумовила те, що шлюб був таємним. Можна припустити, що молодята розраховували на те, що поставлені перед фактом батьки дадуть згоду. Дійсно, батьки Гертруди проти шлюбу не заперечували. Проте іншою виявилася реакція батьків Станіслава. Дізнавшись про шлюб, вони одразу відправили сина у далеку подорож. Що ж до Гертруди, то стосовно неї вони вчинили рідкісну дурість. Наказали її схопити і відвести у монастир. Аби не було чути криків дівчини, виконавці наказу обклали її подушками. Тож, коли карету відкрили, Гертруда була мертва. Аби сховати кінці у воду, саме під воду було кинуто тіло. Однак це тіло знайшли, і всі дізналися про вбивство.
Припускаю, що батьки Станіслава пожалкували про скоєне, зокрема через суспільний осуд. Тож невдовзі померла мати Станіслава, а за кілька місяців і батько. Ось так щасливчик Станіслав враз втратив своїх найближчих людей – свою дружину, яка була вагітна, батька і мати. Утім, час лікує. Тож наприкінці тисяча сімсот сімдесят четвертого року Потоцький одружився вдруге, а саме на Юзефіні Амалії Мнішек. Протягом цього шлюбу у пари народилося чимало дітей. Однак, за наявними відомостями, подружжя часто жило далеко одне від іншого, тож чи всі діти були від Потоцького, невідомо. Крутий поворот у житті Станіслава стався, як вважається, у тисяча сімсот дев'яносто першому році, коли той познайомився з гречанкою Софією. З численних згадок про ту жінку одна повторюється в усіх джерелах. Та Софія була неймовірної вроди і звела з розуму не одного чоловіка. Ті чари вплинули і на Станіслава, який, використаємо англійську, fell in love, дослівно упав у кохання, простіше кажучи, закохався без тями. Не завадив і шлюб, який мав помітні тріщини. Так само у шлюбі тоді була і Софія. Та зрештою обидва шлюби розпалися. Одружилися Станіслав і Софія у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. А тепер є сенс перейти до парку Софіївка, про який написано чимало, зокрема його колишнім директором Іваном Косенком. За опублікованими даними, поштовхом для створення парку стало відвідання Софією у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році гарного парку неподалік від Варшави. Існує лист, в якому Софія висловила бажання мати щось подібне у Криму. Проте із Кримом не склалося. Простіше було створити парк на власних землях, зокрема в Умані, а саме у долині місцевої річки, яка нині відома як Кам'янка. Ось таким є показ цієї місцини на карті. На цій карті основну і водночас історично першу частину парку обведено червоним контуром. Праворуч можна бачити автошлях Київ-Одеса. Крім того, стрілкою показано місцевий автовокзал. Отже, парк знаходиться між автошляхом та автовокзалом ближче до останнього. Висловлю думку, що обране місце було дуже вдалим. Що потрібно для гарного парку?
Насамперед, наявність деревної рослинності, без якої парк уявити складно. Вкрай бажано, щоб у парку була якась річка чи ставок. На користь обраного місця було й те, що тут чимало скельних відслонень. Важливим є й загальний похил місцевості на південь, що сприяє отриманню додаткового тепла, тривалому буянню зелені і квітів. Тож навесні тисяча сімсот дев'яносто шостого року парк почали створювати. Його основним творцем вважається польський інженер і, як тепер кажуть, ландшафтний дизайнер Людвіг Метцель. При створенні парку чимало зроблено такого, щоб він нагадував рідну для Софії Грецію та її міфологію. Однак довго милуватися Станіславу красою парку не вдалося. У тисяча вісімсот п'ятому році він помер. У тисяча вісімсот двадцять другому році не стало й Софії. Тепер подивимося на Софіївку зблизька. Ось так виглядає головний вхід у парк, який знаходиться в його південній частині. Не зайве сказати, що офіційна назва парку така – Національний дендрологічний парк Софіївка. Цей парк підпорядкований Академії наук. Дізнаємося, коли працює парк і скільки коштує його відвідання. Отже, парк працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка для дорослих двісті гривень. Одразу за входом можна побачити скульптури головних винуватців створення парку – ліворуч Софії, праворуч Станіслава. Рухаємося головною алеєю, по ліву руку якої працюють сувенірні кіоски. Попереду стоїть ошатний павільйон флори. Зовсім близько до павільйону знаходиться великий ставок, що має назву Іонічне море. По ньому можна покататися на човні. Зверніть увагу, що майже всі дівчата, які опинилися у човні, продовжують стояти. Одразу зрозуміло, що належного досвіду у них небагато. Коли я перебував поряд, то зазнав ось такого нападу. І що ти йому чи їй скажеш? На острівці посеред ставка знаходиться найвідоміший об'єкт парку – фонтан Змія. Подивимося. Фонтан гарний, чого не скажеш про москалів. Як можна чути, вони ніяк не вгамуються.
Цікаво, що фонтан «Змія» працює без насосу, тобто відключення електроенергії на фонтан не впливає. Спробуємо в цьому розібратися. На цій карті можна бачити, що в межах парку не один, а два великих ставки – верхній і нижній. Ці ставки сполучаються аж трьома шляхами, два з яких позначено пунктирною лінією. Той шлях, що знаходиться південніше і на екрані праворуч, є прокладеною під землею трубою, що веде до фонтану. Саме завдяки цій трубі і наявному перепаду висот цей фонтан функціонує, викидаючи воду на значну висоту. Подивимося на спрощену гідравлічну модель, яка дає змогу зрозуміти, як працює фонтан. Трьохлітрова банка з підфарбованою водою – це ніби верхній ставок. У банку вставлено прозору трубочку, по якій рухається вода. Якщо підняти трубочку вгору, висота виходу води зменшується, а якщо опустити – зростає. Однак струмінь із трубочки аж ніяк не схожий на фонтан. Тому вставимо у трубочку насадку. Як можна бачити, тепер зовсім інша картина. Як і без насадки, висота струменя залежить від напору. Коли трубочка піднімається вгору, напір і відповідна висота струменя зменшується. Коли трубочка опускається, зростає напір і висота струменя. За літературними джерелами спочатку цього фонтану не було. Був лише острівець, звідки било джерело води. Ту змію встановили всередині дев'ятнадцятого століття. Парк спроєктовано так, що після павільйону флори відвідувачі мимоволі йдуть нижньою алеєю, дивлячись переважно на ставок і згаданий фонтан. Зрештою, цей шлях приводить до центральної і водночас найціннішої частини парку. Її осердям є так звана площа зборів. Як можна бачити, вона знаходиться біля нижнього ставка.
На далекому плані фонтан Змія, а ще далі павільйон Флори. Крупним планом ця сама площа, але з іншого місця, виглядає ось так. На передньому плані цього фото видно й якісь валуни. Це відслонення скельних порід, які є однією з найцінніших родзинок парку. Які з них розкидала природа, а які перемістили люди, сказати не беруся. Однак ті валуни вражаючих розмірів. Серед скель у цій частині парку є й кілька гротів. Ось цей, зокрема, має назву Грот Сцилли. Його розташування є таким. Стоячи на цих валунах, можна бачити і річку Кам'янка, що ніби збігає зі скель. Це місце має назву Великий водоспад. Однак нині, після посушливого серпня, річка стала зовсім невеликою за водністю. Зовсім близько знаходиться грот Каліпсо, де можна побачити якийсь надпис польською мовою. Не гарантую абсолютну точність перекладу, але зміст приблизно є таким. Забудь тут про нещастя і прийми більше щастя. А якщо ти щасливий, будь щасливішим ще. Можна здогадатися, кому належать ці слова. Станіславу Щенсни Потоцькому. Між верхнім та нижніми ставками є ще один невеличкого розміру, що має назву Ахеронтійське озеро. З цього озера є змога підземним тунелем проплисти на човні майже до верхнього ставка. Це ніби підземна річка Ахеронт, названа так за давньогрецькою міфологією. Вкотре згадаємо Людвіга Метцеля, який усе це придумав. Закінчується підземна річка так званим Амстердамським шлюзом. Тут у мене є змога показати не лише його, а й те, яким я був багато років тому. Піднімаючись трохи вище по схилу, дістанемося гроту Фетіди, який влаштовано у нижньому б'єфі верхнього ставка. На фото цей грот часто зображують зі струменями води, що спадають з гори. Однак ті струмені я за своє життя бачив лише одного разу під час свого першого візиту до Софіївки. Можна здогадатися, що тоді я сюди з Києва приїхав на велосипеді. Висловлю думку, що теперішня відсутність води зумовлена не лише маловодним сезоном, а й кліматичними змінами, які спричинили зменшення стоку Кам'янки. Подивимося ще й на верхній став. На ньому влаштовано острівець, до якого перекинуто місток. А ще тут курсує прогулянкове суденце.
У найвищій частині парку влаштовано партерний амфітеатр, який, як і більша частина Софіївки, орієнтований на південь і тому, звичайно, осяяний сонцем. Неподалік від цього місця є другорядний вихід із парку, тож зовсім не обов'язково звідти йти до головного входу і водночас виходу. Крім Софіївки, Умань відома як студентське місто. Ось, зокрема, будівлі Уманського національного університету, який ще недавно мав назву Національного університету садівництва. Він розташований біля самого парку Софіївка, точніше, на північ від нього. Крім того, у місті функціонує Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Як людина, яка пропрацювала у гідрометслужбі чимало років, я здавна користуюся даними спостережень місцевої метеостанції. Цінність цих даних у великій тривалісті спостережень, а також у тому, що місце вимірів ніколи не змінювалося. Як можна бачити на цьому графіку, протягом останніх майже ста сорока років температура повітря в Умані помітно підвищилася. Якщо у перші десять-п'ятнадцять років спостережень середня температура становила сім градусів, то в останні близько десяти. Тож не випадково, що річка Кам'янка вже не та, що була колись. Припускаю, що зазнав змін і рослинний світ парку. Нині тут чимало теплолюбних видів. Однак у світі Умань відома не за наявними у місті університетами і тим паче не за місцевою метеостанцією. Вона відома тим, що тут знаходиться могила рабі Найхмана, відомого ще як Цадик Найхман. Зміст слова «цадик» означає праведник і водночас духовний провідник. Цей рабі Найхман жив на зламі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть, тобто понад двісті років тому. Його було поховано в південній частині Умані. Показане стрілкою місце поховання стало місцем паломництва. Прибувають паломники не будь-коли, а на єврейський Новий рік – Рош Гашана. Його зазвичай відзначають наприкінці вересня. Тож за кілька днів Умань чекає на черговий бум паломництва. Масове прибуття очікується з сімнадцятого і до вечора двадцять другого вересня, адже саме увечері двадцять другого вересня починають святкувати Новий рік. Це святкування триватиме до двадцять четвертого вересня.
Уявлення про те, скільки коштує зняти квартиру на ці дні в Умані, дають ось ці вирізки із букінга. Погодьтеся, немало. Така ціна пояснюється не лише попитом, а й тим станом житла, який часто залишається після паломників. Буває, що після них доводиться міняти меблі і робити ремонт. Додається сміття і в самій Умані. Висловлю думку, це тому, що багато з хасидів сприймає поїздку до Умані як привід відірватися. Усвідомивши ситуацію, дехто з мешканців Умані вже давно продав свою квартиру, та ще й за чималі гроші. Тож поступово у місті навколо могили Рабі Найхмана сформувався єврейський квартал, в якому нині живе не одна тисяча хасидів. Тому на будинках тут можна вже бачити вивіски на івриті. Зрозуміло, що до нових мешканців Умані навідуються родичі та знайомі. Не обходиться увагою і парк Софіївка. Подивимося. Людям радісно, і вони танцюють. Однак це ще квіточки. А тепер уявіть, що невдовзі в Умань прибуде двадцять, а може й тридцять тисяч хасидів. Раніше ці тисячі паломників переважно летіли в аеропорти Жуляни чи Бориспіль, а звідти їхали хто як, на автобусі чи таксі. У цьому році основним логістичним хабом має стати Бухарест. Кілька рейсів приймуть ще деякі румунські міста і Кишинів. Після цього паломникам доведеться ще чимало потрястися, аби дістатися Умані. Зі сказаного і показаного мною зробимо деякі висновки. Парк Софіївка неодмінно потрібно відвідати. Якщо в цьому році, то буквально зараз до приїзду хасидів або вже у жовтні. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.